Шановні колеги, ще одна із наших лекцій, як на мій погляд, дуже важлива і в той же самий час досить складна, і як для інтерпретації, так і для розуміння. Це лекція, яка стосується кардіоміопатії і останніх рекомендацій Європейського товариства кардіологів, яке було представлено у вересні місяці дві тисячі двадцять третього року. Наталія Іванівна, ми розпочинаємо цю презентацію. Так виглядають guidelines, так званий кишеньковий варіант. Ще один раз хочу звернути увагу, що оригінал повністю цих рекомендацій опублікований у Європейському журналі по кардіології, а це спеціально для того, щоб ви могли ознайомитися безпосередньо на сторінках доповнення Європейського товариства кардіологів. Ми зробили цей переклад і проводимо свою в цьому плані інтерпретацію. Ось на цьому ми бачимо так званий фенотип різноманітних кардіоміопатій. Для початку ми можемо з вами подивитися, і ви бачите відносно того, що є так звана гіпертрофічна кардіоміопатія, до якої, а там ем ер те серця. Звичайно, ми в цих картинках не дуже добре розуміємося, але якщо ви уважно на неї подивитеся, то зразу бачите велику різницю. Ну, для прикладу, сюди відноситься хвороба Андерсона Фабрі, сюди відноситься амілоїдоз. Подивіться, яка різниця у самих картинках безпосередньо з візуалізацією накопичення цього білка безпосередньо у міокарді. Далі є ще гіпертрофічна кардіоміопатія саркомерного характеру. Ідемо далі. І бачимо тут, що тут є багато хворих, які відносяться до категорії дилатаційних кардіоміопатій. Ми в таких пацієнтів ми бачимо з правого боку. Сюди може бути постміокардитичний на кардіоміопатія, далі дистрофінопатія, далі саркоїдоз, далі гемохроматоз, і е, ми, ми бачимо ще е, там хворобу Шагаса. Коротше кажучи, для нас тут, на цьому варіанті, надзвичайно є важливе знати, що крім дилатаційної кардіоміопатії, причина е, е, якої е, До цього часу невідома. Постараємося щось трошки пояснити. Ще коли ми розпочинали нашу діяльність у цьому напрямку декілька десятків років тому назад, то був діагноз дуже простий. Називався він кардіоміокардит Абрамова Фідлера, так воно називалося. Потім вияснилося, що це не є міокардит, що це є дилатаційна кардіоміопатія. Але виявилося, що на той час була в певній мірі правота, тому що ми зараз побачите, що є певна категорія пацієнтів, які дуже важко відрізнити після перенесеного міокардиту і дилатацію порожнин серця від дилатаційної кардіоміопатії. Тепер ми е, е, бачимо такі е, е, ознаки, як е, е, проблеми, які пов'язані з е, дисфункцією вихідно, викидного е, тракту безпосередньо із лівого і правого шлуночка. Зараз на картиночках, які ми будемо потім вам це показувати, буде дуже чітко визначено, що це таке. Але для загальної е, інформації, е, аритмогенна кардіоміопатія правого шлуночку, це ей ар ді сі. Далі, е, дилатаційна кардіоміопатія, це теж зрозуміло. Далі, далі гіпертрофія лівого шлуночку. Далі, недилатаційна кардіоміопатія лівого шлуночка і рестриктивна кардіоміопатія. Показую вам попередній слайд, і все те, що є з лівого боку, у такій термінології, тільки що ми е, пояснили, що є по відношенню до цих англійських виразів. Ще раз хочу уточнити, що це аритмогенна кардіоміопатія правого шлуночку, що дилатаційна кардіоміопатія, що е, гіпертрофічна кардіоміопатія, що це є е, недилатаційна кардіоміопатія і рестриктивна кардіоміопатія. Не буду багато говорити відносно десміну, десмоплакіну, е, ендоміокардіального фіброзу. Це патогенез і патофізіологічні особливості. Чому для нас важливо е, е, відносно того, що потрібно робити з такими пацієнтами? Є загальні принципи управління тими пацієнтами і є специфічні моменти, які пов'язані з тим чи з іншим методом цього лікування. Е, на цьому слайді ми бачимо узагальнюючий алгоритм підходу до визначення генотипічного тестування, яке повинно проводитися практично у всіх пацієнтів із кардіоміопатіями. Але хотів би вам висловити свою думку. Ми спеціально представили тут оцю картинку, яка стосується генетики при неішемічній кардіоміопатії. Залишіть її у себе, подивіться уважно. Переважну більшість оцих тонких нюансів, які тут знаходяться, ми чітко не знаємо. Це ми повинні обов'язково консультуватися із генетиками. І недаром у цих е, е, рекомендаціях пишеться, що для лікування таких пацієнтів повинні залучати лікаря загальної практики, кардіолога, лікаря ендоваскулярної хірургії, лікаря е, е, генетика і проводити генетичне обстеження. Інші ознаки та синдроми, які пов'язані з різними фенотипами кардіоміопатії. Е, є так звана е, е, гіпертрабекуляція лівого шлуночку. Це не ущільнення лівого шлуночку. Робоча група вважає, що в це в загальному розумінні до кардіоміопатії не можна віднести. Замість цього це розглядається як фенотипова ознака, яка може виникати як ізольовано, так і в поєднанні з іншими аномаліями розвитку, гіпертрофією шлуночків, дилатацією або систолічною дисфункцією. Враховуючи відсутність морфометричних доказів ущільнення шлуночків у людей, рекомендується термін гіпертрабекуляція, а не, а, а не гіпертрофічна кардіоміопатія, особливо коли явище тимчасове або явно починається у дорослих. Ще один вивід, вихід – це синдром Такоцубо. Іноді називають стресовою кардіоміопатією. Враховуючи тимчасовий характер явища, робоча група не рекомендує відносити цей симптом хвороби до кардіоміопатії. Тепер, що стосується аналізів. Якщо ми подивимося на всі аналізи, які тут рекомендовані при різних формах кардіоміопатії, то звертаємо увагу, що практично всюди є оцінка натрійуретичного пептиду, С-реактивного протеїну, визначення функції нирок, повний аналіз крові, визначення рівня ферритину, визначення рівня тропоніну, визначення протеїнурії, визначення фосфату і так далі. Тобто, як на мій погляд, різниці між цими показниками значним чином немає. Ну, якщо, для прикладу, ми говоримо відносно оцінки там креатинфосфокінази при ушкодженнях або якісь інші моменти, це вже в певній мірі детальні.
Тепер рекомендації щодо діагностичного обстеження. Ви бачите, що на першому класі, правда, він не носить перший А клас, а перший С, рекомендується, щоб всі пацієнти з підозрюваною або встановленою кардіоміопатією проходили систематичне обстеження з використанням багатопараметричного підходу, який включає клінічну оцінку, аналіз родоводу, Е К Г, холтеровський моніторинг, лабораторні дослідження та мультимодальну візуалізацію, яку ви бачили на початку нашої лекції. Дуже звертають увагу кардіологи на визначення і значення сімейного анамнезу для визначення цих пацієнтів і оцінки факторів ризику. Тепер ми знайшли в інтернеті і тут у цій лекції дуже багато таких різноманітних картинок, які, як наш погляд, надзвичайно є цікавими. От одна із ознак е, е, кардіоміопатії – синдром зап'ясного каналу, який відноситься до так званих акропарастезій. Це така, такий симптом, який може привернути увагу лікаря загальної практики. Якщо ми цього хворого відправляємо на ехографічне дослідження, то давайте ми подивимося, яка ж є різниця серед тих хвороб, які є найбільш частими для гіпертрофічної кардіоміопатії. Подивіться, будь ласка, з лівого боку наверху написано саркомерна гіпертрофічна кардіоміопатія, а внизу хвороба Андерсона Фабрі. Таким чином ми бачимо щось подібне, але різниця між ними в певній мірі є виражена. Або ще один такий амілоїдоз серця. Є теж різні зміни при ехографічному дослідженні. Правда, у всіх диференціально-діагностичних критеріях повинні цим хворим проводити Ем ер те серця з контрастуванням, з оцінкою специфічних уражень. З клінічної точки зору лікар загальної практики у таких пацієнтів повинен звернути увагу на наявність глухоти, сліпоти, аномалії шкіри, акропарастезії, розумову, ну, будемо говорити, відсталість, слабкість периферичних м'язів. Зразу це все відноситься до орфанних хвороб, і ми, звичайно, симптоми я маю на увазі, і в таких ситуаціях ми повинні більш верифікувати, який же характер тих чи інших змін. І тоді ми знову повертаємося до ехографії. І тут ми бачимо надзвичайно важливо, чому ми так їх розділили, тому що, подивіться, ламінопатія, яка є з лівого боку при розширенні порожнин серця, а з правого боку внизу так званий міокардит, тобто явище міокардиту з кінцевою стадією дилатаційної Можливо. От тут мене привабила оця картинка зліва внизу. Кінцева стадія гіпертрофічної кардіоміопатії. Зверніть увагу, поступово починає розширюватися порожнини лівих відділів серця, правда, при збережених, е, е, верніше, при змінених гіпертрофованих відділах міжшлуночкової перетинки і задньої стінки лівого шлуночку. Звичайно, дилатаційна кардіоміопатія може бути пов'язана з різноманітними дистрофічними змінами, особливо це елементи недостатності вітаміну Б, потім багато є хворих, які мають голодування, хворих, які не вживають нормальну їду, протеїн і тому подібне. Захворювання шкіри. Значить, є прояви ангіокератом, є різноманітні прояви лентигінів, є рабдоміома. І в цілому це фенотипи гіпертрофічної кардіоміопатії. На електрокардіограмі, для прикладу, різниця між двома хворобами, такими як амілоїдоз серця з лівого боку і хвороба Андерсона Фабрі, багато в чому відрізняється. Подивіться, при амілоїдозі серця це якимось чином нагадує форму псевдонекрозу, тобто інфарктоподібна крива, а з правого боку при хворобі Андерсона Фабрі високий вольтаж комплексів ку ер ес, явно визначена елементи гіпертрофії з коротким інтервалом пе ку. Рекомендації щодо ендоміокардіальної біопсії у пацієнтів з кардіоміопатією відносяться до другого А С класу. Тобто не на першому місці це стоїть. Ну, давайте будемо е, у цьому плані об'єктивними. У нас е, в нашій державі не так багато є спеціалістів, які могли б чітко е, робити повсякденну біопсію міокарда і оцінювати цю функцію. Це повинно бути притаманно специфічним відділенням великопрофільного характеру. Тепер питання, яке стосується імплантації кардіовертерних дефібриляторів з кардіоміопатією. Якщо ми бачимо, що у цих пацієнтів є часті порушення серцевого ритму, і вони є небезпечними для життя, то таким пацієнтам цей дефібрилятор повинен бути імплантований навіть при відсутності е, е, тих чи інших патологічних змін. Ну, чого далеко ходити? У на минулому чемпіонаті світу один із ігроків по футболу е, е, з Данії втратив свідомість, впав, йому проводили реанімаційні заходи, він вижив, йому поставили цей кардіовертер-дефібрилятор на цьому чемпіонаті світу, за яким ми з Наталією Івановною Європи, за яким ми з Наталією Івановною спостерігаємо, він вже забив гол. Про що це говорить? Про колосально високий рівень сучасних методів як діагностики, так і лікування. Якщо ми форум, е, е, оце мене трошки здивувало, і подивіться, що написано. Імплантація кардіовертера-дефібрилятора рекомендована лише пацієнтам, які мають очікувану якісну виживаність понад один рік. Ви знаєте, ну вони ж багаті такі, у них там все, що завгодно є. Як важко прогнозувати, скільки людина може прожити, рік чи півроку, чи ще якісь. Але ви бачите, все-таки у цьому плані вони не, не обдумують, обговорюють це е, е, питання, і крім всього іншого, е, е, повинно бути докази, чи враховуються індивідуальні переваги, переконання, обставини та цінність людини, і гарантує, що людина розуміє користь, шкоду та можливі наслідки різних варіантів лікування. Шановні колеги, цей слайд нам просто, як вам сказати, він мене, чесно кажучи, трошки е, е, зменшує мою, мою таку активність, тому що ми ще до такого підходу поки що в нашій державі не готові. Ритм проти контролю частоти. Обов'язково вважається, що цим пацієнтам краще при наявності фібриляції передсердь контролювати частот, ритм серця, і для цього рекомендовано застосовувати, як правило, абляцію провідних шляхів і, крім всього іншого, використовувати катетерну абляцію, і, крім всього іншого, ще використовувати препарати, які зменшують активність, до яких відноситься аміодарон. Тепер лікування обструкції вихідного тракту лівого шлуночку. Значить, це ми ліву частину добре знаємо, що це антагоністи кальція, бета-адреноблокатори. І тут ми знизу до класу два А ми бачимо препарат, назва якому мавакаптен. Що це за препарат? Це препарат, який зменшує скоротливу функцію кардіоміоцита. Тобто дуже багато є за і проти цього препарату, але вважається, що якщо хворих, то це буде, ну, проти, проти вага гіперчутливості кардіоміоцита відповідь на ті чи інші стресові ситуації. Це відносно нове для лікування гіпертрофічної кардіоміопатії. Антикоагулянти. Якщо у хворого є хоч якісь мінімальні підозри на порушення серцевого ритму, то таким пацієнтам, ну тим більше, якщо імплантували дефібрилятор кардіовертер або зробили абляцію при миготливій аритмії, або ми хочемо профілактизувати е, дуже часті ішемічні атаки, то використовуються антикоагулянти. Генетичне тестування для проблеми діагностики – це для нас важливо, що вже в нашій країні, от при хворобі Фабрі, є замісна ферментна терапія, яка по наказу Міністерства охорони здоров'я повинна бути призначена пацієнтам з підтвердженим діагнозом. Нам сподобався цей слайд, що нібито ми такі, як і цей доктор від поліції Артур Конан Дойл, який розслідував всі причини правопорушень за рахунок спостережливості, здатності до дедукції, здатності до психологічної та екологічної реконструкції, вміння помічати невідповідності, загальний рівень культури пацієнтів, ну, я б сказав би, і лікаря. Звичайно, це такий слайд, який, ну, узагальнює нашу уяву про лікаря, який повинен займатися проблемами кардіоміопатіями. Для молекулярного фенотипування експресії кардіоміопатій використовується дуже багато різноманітних тестів, і, і відносно цих тестів можна буде вияснити, які існують ще причини, які приводять до тих чи інших проявів кардіоміопатії. Ви бачите, тут є і цукровий діабет, і гіпертонія, і спорт, і вірусна інфекція, і навіть вагітність. Ми хочемо закінчити цей, цю лекцію короткою інформацією з презентації Європейського товариства кардіологів, де відомий вчений Ослер казав в свій час, це десь тисяча вісімсот дев'яносто другий рік, діагностика, діагностика і ще раз діагностика. Маємо колосально великі можливості для цього, і ми хочемо сказати, що діагностичні критерії для нас є важливими. Не можу не сказати декілька слів про той підручник чи про цю книжку, яку ми нещодавно видали. Це пропедевтика внутрішньої медицини, перша частина, де всі діагностичні заходи дуже добре визначені для всіх хвороб внутрішніх органів. Передивіться, будь ласка, у нас на, на наступних наших ютубах і на наших соціальних мережах посилання, і ви зможете, а може це так перевернути, ні?
Ні, це так воно йде, да. А, бачите, це воно там у такому якомусь зворотньому, е, да, зворотньому зображенні. Ну, сподіваємося, що це зворотнє зображення буде визначено добре. Якщо ні, тоді це е, зможемо е, звідти видалити. Дякую вам за е, перегляд.